Всім привіт! Ви на каналі Магічна Норвегія. Ймовірно, багато з вас вже помітили, що ми систематично ділимося відео про норвежську мову. І це не просто так. Ми вже знаходимось в Осло, і багато з роликів, які ви бачили на нашому каналі, були зняті раніше. Проте далеко від рідного краю ми не забули про вас, наших вірних підписників, яких в нас вже більше тисячі за такий невеликий проміжок часу. Навіть в цьому віддаленому куточку світу, де все так відмінно і несамовито чарівно, ми продовжуємо ділитися нашими пригодами та враженнями. Сьогодні ми приготували вам захоплююче відео, яке ми зняли під час нашого переїзду з Мутака Хероя до Осло. На той час у нас була особлива річниця з Ірою, і ми вирішили відсвяткувати її у вельми неординарний спосіб. Враховуючи сезон скумбрії, а також те, що ми знаходилися всього за двадцять п'ять кілометрів від моря, було б гріхом не використати цю неймовірну можливість та вирушити на нічну риболовлю. Це було однозначно романтично, весело і зовсім незвичайно. Проте, перш ніж ви відчуєте всю цю атмосферу, я би хотів розповісти трошки більше про місце, де відбувалася наша неймовірна риболовля, і про те, як ми готувалися до цієї незвичайної подорожі. Це місце настільки чарівне та мальовниче, що воно неймовірно заворожує своєю дикою красою. Чи не це робить нашу історію ще більш цікавою? Давайте дізнаємося більше разом. А спонсором нашого відео платформа риболовних снастів для українців Клуб Рибака. Клуб Рибака завжди лови по-крупному. На платформі ви знайдете великий асортимент риболовних снастів, що налічує більше двохсот видів різного роду товарів. Серед них спінінги, катушки, бльосна, гачки, вудилища і багато чого іншого. Клуб Рибака не лише здивує вас різноманітністю, але й доступними цінами, щоб зробити ваші риболовні пригоди ще приємнішими. Також на платформі діє унікальна ексклюзивна партнерська програма, яка дарує вам можливість отримати не тільки різні снасті для риби, а й приємні бонуси на весь асортимент. Не втрачай часу, приєднуйся до клуба рибака вже зараз. Заходьте на платформу та поповнюйте свій арсенал риболовними снастями вже сьогодні, щоб завжди ловити по-крупному. Я вже зробив свій вибір, а ви? Лангесунд – це мальовниче містечко, розташоване на узбережжі Норвезького моря.
Воно славиться своєю природною красою, чистими пляжами та чарівними морськими видами. Лангесунд також відомий своєю історією та культурною спадщиною. Місто має свою унікальну атмосферу та неперевершений релаксуючий дух. Лангесунд є ідеальним місцем для відпочинку від міської суєти та насолоди природніми красотами Норвегії. І головне, ідеальне місце для ловлі нашої скумбрії.
Правду кажуть, що скумбрія тяжка риба. Тяжко йде, тому що коли ти її ловиш і вона цепляється на скорості вісімдесят кілометрів в час, це ще ті емоції. Витягнуть, якщо її три, чотири, п'ять, це ще, скажімо так, треба трошки зусиль. А потім, коли наловив пол, я знаю, кілограм десять-п'ятнадцять, і витягнуть на отаку гору, коротше, теж, теж тяжко. Так що, якщо резюмувати, то можна відео назвати так: скумбрія, риба тяжола.
тринадцять нуль нуль ми з Ірою зібрались і готові вирушати на зустріч нашим пригодам.
Залишилося у нас два дні до від'їзду на третій етап. В Осло вирішили з Ірою зробити романтику, <laughs> поїхати на, разом на рибалку. Ти хотіла на рибалку? Кажи правду.
Дуже.
Дуже. Їде скумбрію ловить. Скумбрія їде скумбрію ловить. Бери карімат. О. Коротше, виїжджаємо. Їдемо на ніч. О шостій годині ми маємо бути вже там. І будемо десь, напевно, десь до дев'ятої, до десятої години. Ось, маємо надію, що буде риба.
Виходимо з готелю, завантажуємо всі необхідні речі в автомобіль. Дуже добре, що авто велике і ми можемо вмістити багато речей.
Не, все тут є. І краболовки, і риболовки, і все, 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 що тільки можна. Закривай.
Прокладаємо маршрут і вирушаємо. Наша подорож починається з мутака Хіроя, і ми направляємося до Бревіка, а потім вже в Лангесунд. Час в дорозі складає двадцять хвилин.
Їдемо в Лангесунд за мішком риби. Так як у нас залишилося два дні, тому таку героя треба так добре відірватися. Ми вирішили їхати на ніч. Може, якогось хижака здорового зловимо. За хвоста такого. Та
Ну да.
Ми в Лангесуні залишаємо авто на парковці і вирушаємо до нашого місця ловлі скумбрії.
Ну що, готова? Погнали.
Відстань приблизно складає п'ятсот — вісімсот метрів.
Обережно тільки. А ти що, носки не брала? Взагалі ніякі? А, ти є якісь носки, бачу, якісь чулки.
Понимаєш?
Да.
Взяв з собою ще краболовку, попробуємо ще крабів наловити. Перший раз будемо пробувати в Лангусуні ловити крабів.
Ну а далі одні захоплюючі краєвиди, від яких просто голова йде кругом. Ти йдеш і не можеш насолодитися настільки, настільки ця краса тебе оточує. Адже це місце незвичайне. Там, де ми зараз ідемо, знаходиться заповідник, тому це ще більше додає краси і незвичайності.
Заповідник і написано, типа, які тут травки можуть бути.
Ми практично на місці. Залишилось тільки спуститися з крутої гори.
Сьогодні у нас, звісно, хвилі дуже високі.
Да, кстати, не забувайте, коли будете спускатися з гори, будьте обережні, оскільки тут дуже мілке каміння і крутий спуск, тому беріть відповідне взуття. Про шльопанці можете забути, вони вам тут точно не допоможуть. Далі проходимо між двома скалами і ми вже на місці.
Баклани літають, значить риба буде.
Природа тут дійсно неймовірна, баклани літають, настрій на вищому рівні. Хочу сказати, що Іра раніше на спінінг рибу не ловила, тим більше скумбрію, тому емоції обіцяють бути ще більш захоплюючими. Ми розклали наше риболовне приладдя і почали ловити. Але не все було так гладко, як здавалось.
О, о, Іра, бери, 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 бери.
Буквально з другого закиду пілкера я порізав пальця об шнур з катушки, оскільки шнур був дуже тонкий і порізатись ним було дуже легко. Тому, коли ловите на тонкий шнур, будьте особливо обережні. І саме тут почалися наші пригоди, адже ми забули медичний пластир в авто. Іра пішла за пластирем, а я, щоб не втрачати часу, обережно і без зайвих ривків продовжив закидати пілкер. І що ви думаєте, буквально з сьомого разу мені чіпляється скумбрія. Але це була не проста скумбрія, а королівська, як виявилось пізніше. Поки я мучився з цією рибиною, а це десь хвилин п'ятнадцять боротьби, час швидко пролетів, і Іра вже була на місці. Скумбрію, яку я виволочив, по-іншому я не назву, склала близько сімдесят сантиметрів. І це був насправді вражаючий трофей. Але остаточна таємниця королівської скумбрії розкрилася, коли я її зважив, і там було три кілограма триста грам, що робило цей улов ще драйвовішим.
Це був наш перший улов, а точніше початок. Наразі це були лише квіточки нашої риболовлі, але найцікавіше було попереду. Час швидко летів, а скумбрія чіплялась як справжня чемпіонка. Нам здавалось, що ми тільки що почали, а вже майже близько десяти кілограмів улову.
Що, укололась? Це бойове хрещення було. Ти як хотіла рибу ловити і крючком не вколоться?
Вона чіплялась практично одразу, по чотири, по п'ять штук, а бувало на всі шість гачків одразу. Така риболовля була справжньою насолодою і адреналіном.
Нова удочка. Уже другий раз. Ні, перший раз чотири штуки, другий раз п'ять штук. Коротше, на всі крючки. За два підходи дев'ять штук.
Три.
Три штуки.
Я вже сюди принесла сумку.
Добре, добре, давай. Чекай, щас.
Трофейчик.
Ну а далі Іра відчула всі тонкості заплутаних гачків скумбрією. Без коментарів.
Хтось скумбрію ловить, а хтось петлі розпи- розпутує ті, що скумбрія наплела. Дуже добре ловити скумбрію, а розплітати. І отак от ми будемо розплітати їх.
Час невплинно йшов, і я згадав, що потрібно поставити краболовки, адже скоро наступить норвежська ніч.
Взяв маленьку скумбрію, бо скумбрія саме класна для, іде іменно для, для, це, для заманухи. От така сіточка тут, і сюди нарізав. Прямо так накришив, накришив голову сюди, просто кинув для заманухи. Буду пробувати все-таки тут ловити краба, тому що практично ловив краба, не практично, а постійно ловив краба на цьому, на мостику. От, а це я вирішив все-таки попробувати тут ловити краба. Ось такий шнур. Зараз. Думаю, десь на метрів тридцять, наверное, глибини кину. От, а вони сюди залазять, получ... Ой, ні, сюди вони от залазять, а назад вилізти не можуть. І тільки маленькі вилазять. Таким чином, виходить, маленькі краби відсіюються, бо маленьких, маленьких крабів брати не можна. От, кинемо на, на вісім годин, може навіть на десять. Ну, коротше, на цілу ніч кинемо, подивимося. А може таке, що якщо дуже сильно буде крутіти, <laughs> витягну, подивлюсь, може дійсно там буде пару крабів, та прийдеться два рази закидати. Ну, коротше, будемо бачити. Шнуровуємо максимально. Саме цікаве, що якщо навіть краболовка буде вверх ногами, пофіг. Як би вона не впала, все одно цей. Все одно краб туди залізе. Якщо що, вместе з краболовкою полечу.
Ти куди? Куди зібрався?
О!
Наступила ніч, стало тихо, тільки чути море і нас.
На годиннику почти дванадцять годин ночі, і ми сидимо на камені і дивимося на Північне море. Ось так воно виглядає за нами. Трошки відпочиваю, бо чесно вже втомився ту рибу тягати. Як тобі?
Дуже цікаво, дуже подобається. Ще на нічній рибалці ще не було.
Так, а що це він тут моститься? Це він тут рибу тут ловити. Тоже на нічну, походу, виїжджають. Вон дивіться. Тоже це лодка.
Вирішили повечеряти, адже скумбрія трохи до енергії в нас забрала.
На вулиці набагато смачніше все, ніж вдома. Короче, риба десь уже більше пів, більше пів пакета. Кілограмів до десяти. Це навіть не рано.
Ну а далі вже була ніч. В когось було продовження рибалки нічної, а в когось була рибалка ві сні.
Годиннику пів третьої ночі. Рибак заснув. Такий у мене рибак. Будити не буду.
Наступив ранок.
Як чай?
Ще теплий.
Як тобі ніч? Коли ти останній раз спала на камнях в Північному морі?
Необично. Перший раз.
Я чесно вже трохи втомився, але принципово хочу добити до ста штук. От принципово. Помаленьку виходить.
Далі я зібрався з силами і ми продовжили нашу риболовлю. Іра вперше зловила скумбрію, і це була перемога.
Не тягни так. Іра зловила перші в Норвегію скумбрію. Скільки штук? Три. Да, вона, коротше ж, дурнувати проти течення, ні, щоб назад втікти у воду. Воно це, тримай. Ну все, бойове хрещення у тебе. Як емоції?
Емоції хороші.
Три рибини за раз. Фух. Я ще навіть не спав. Іра хоч спала, я не спав ще.
Ми ще трошки половили і почали збиратись.
Як думаєш, скільки зловили?
Ну, кілограм дев'ять-десять.
Я думаю, більше, десь кілограм двадцять п'ять. Закінчилася наша риболовля. Практично скільки ми пробули тут? Виїхали ми скільки?
У сьомій.
Пів сьомого вечора і вертаємося в скільки?
Пів одинадцятого.
Пів одинадцятого. Так само, як закінчується наша історія з мутаком Хероя, тому що через два дні ми вирушаємо на третій етап, уже в ту комуну, яка нас готова прийняти. Значить, який у нас результат? По кілограмам я вам не скажу, я так по Фу, я дуже заморився, бо то що дуже тяжко її було нести. От, а ну, що це ж? У нас вийшло більше половини біотемовського пакета. Ми її вже почистили всю. Отака, отака отборна. Да, половина, пів, пів болтеми. Пів болтеми. Різна. Заглянь серединку. Ні, ні. Мені дуже цікаво, скільки це по вазі, то що я єле-єле його просто допер. Але коли ти знаєш, що ти жінкою своїми руками наловив, знаєте, така мішана такі емоції. Тому, коротше, якось так. Добре. Їдемо додому, будемо важити.
Далі ми їхали додому вже на останніх силах, і по суті можна було б завершити відео на цій ноті. Але хто дивився весь наш випуск, пам'ятає, що я закинув на глибину тридцять метрів. І повірте, воно того було варте. Перший раз за все своє невелике життя мені вдалося зловити лобстера. І не одного, а цілих два. Тому, враховуючи такий улов, таку перемогу, можна рахувати, що ціль досягнута. І з повною перемогою я закриваю для себе сезон на Лангесуні.
Якраз, як Іра кажу, в честь річниці по одній штучці. Це настоящі омари. Таких два штучки. Один крупніший, один Іра, другий Женя. Перший раз в житті попробуємо. Ніколи не міг подумати, що можу, буду ловити омара. Навіть не знаємо, як варити. Іра завжди дивиться рецепт, як їх варити. Дуже класно пахне.
Але це тільки початок. Далі нас чекають нові історії, нові виклики, нові несподіванки, але це вже все буде в Осло. Дякую всім за увагу і до скорої зустрічі!
А зараз я хочу тебе попросити підписатись на наш канал Магічна Норвегія, поставити лайк, а також не забути натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступну серію наших пригод в Норвегії.